Вітаю, дорогі мої глядачі, слухачі, поціновувачі моєї праці. Це відео насправді я планувала записати вже давно, давно збиралася, ну, але, як то кажуть, усьому свій час. Напевно, його час прийшов тільки сьогодні. Чому вирішила саме зараз записати це відео? Тому що зранку мені прийшло сповіщення про те, що на моєму YouTube-каналі є нові підписники. А отже, те, що я роблю, те, що я розповідаю, те, чим я ділюся, має своїх поціновувачів і те, що я говорю, комусь потрібно. Тому я вирішила, а чому би і не зробити саме сьогодні запис цього відео. Насправді в ньому я хотіла вже давно розповісти про те, як я прийшла взагалі до ідеї вести свій канал в Ютубі, з чим це пов'язано, трішки розповісти про свій досвід, про те, як з'явилася ідея і як мені вона давалася. Чому? Ну, напевне, що для себе, щоб якби підбити підсумки, зробити висновки того, для чого я це робила і що мені вдалося завдяки цій діяльності. Ну і, можливо, якщо все-таки мені вдасться, то надихнути тих, хто чи то не наважується, не насмілюється, чи то боїться, чи то має ще якісь установки, переконання негативного характеру, які заважають вам розвиватися і рухатися вперед. Тому я думаю, що це потрібно як мені, так і тим, хто це буде слухати. Хочу подякувати тим, хто продовжує підписуватися, хоча, якщо чесно, на початку створення мого каналу і коли я почала викладати перші відео, то мій старший син сказав, що мама, я, чесно кажучи, дуже дивуюся, що в тебе так багато переглядів, ну, як для такої ніші, і взагалі, типу, підписників в тебе немає, але перегляди були навіть ще рік тому, бо почала я його вести якраз трішки більше, ніж рік назад. Тому дякую тим, хто зацікавлений, дякую, що ви чекаєте на мої відео, що ви надихаєтеся моїми історіями, моїм досвідом і що дійсно, я повторюся, якщо ми щось робимо, кожен із нас, якщо ми щось маємо потребу зараз сказати, то, напевне, хтось в цей момент має потребу це почути. І це перший меседж, який би я хотіла сьогодні донести кожному, хто буде слухати і дивитися це відео, тому що, на жаль, ми дуже часто знецінюємо себе, знецінюємо свої вміння, знання, свій власний досвід, вважаючи, що це або не цінно, або нікому не потрібно, або немає тієї вартості, якої би нам хотілося, але насправді, знаєте, в кожного товару є свій покупець, і Кожен щось знаходить обов'язково в тому, що чує, в тому, що бачить. Кому це не цікаво, він просто проходить повз, а кому це дійсно потрібно, той залишається і чує для себе ті фрази, які, можливо, саме сьогодні важливо почути тій чи іншій людині. А мені би хотілося насправді поцікавитися у вас, що, скажімо так, що вас спонукає підписуватися на мене, на мій канал, переглядаючи мої відео, чи то це якась цікавість, чи то, навпаки, можливо, якісь неприємні емоції. Мені би було дуже цікаво, якби ви поділилися своєю думкою, своїми відчуттями. Ну і, як завжди, моя місія в тому, я так вбачаю, спонукати людей задумуватися над тим, що це для них, про них, чому саме людина приймає те чи інше рішення, робить ту чи іншу дію, тому що те, що ми робимо, це тільки виключно про нас. Це не про вас, це не про когось із моїх сусідів. Те, що я роблю, я роблю в першу чергу про себе. І я маю чітко знати і розуміти, навіщо я це роблю і що це мені дає. Тому і вас спонукаю до цього. Чим краще ми себе знаємо, чим краще ми з собою знайомі, тим легше нам жити, приймати щоденні виклики і залишатися в гармонії з собою і в балансі в цьому складному, непередбачуваному сьогоденні. Ну, а тепер ближче до того, чому я тут, навіщо, як це все почалося, і трішечки про свій досвід. Отож, насправді, я думаю, що ви вже, напевне, всі знаєте, якщо ще хтось не знає і дивиться мене вперше, то я є психологом з багаторічним досвідом і дуже багато років присвятила саме ментальному здоров'ю людей, психологічному здоров'ю, допомогти, підтримати, розв'язати якусь проблему, вилікувати якусь психологічну, чи то дитячу, чи то дорослу травму. Це все до мене, це все сюди. І, звісно, що дуже довгий час я працювала офлайн і не була абсолютно публічною людиною, тобто мені легше працювати віч-навіч, коли я з людиною в закритому обмеженому просторі, ну або якщо це невеличка група людей, але знову ж таки це закритий простір. Але, знаєте, колись одна моя хороша знайома, з якою мені довелося працювати, сказала, що гарний фахівець, він завжди має йти у ногу із часом. І я, скажімо так, підхопила цю цитату, вона мені дуже сподобалася, і я, ну, не скажу, що це девіз мого життя, але я її притримуюся і дійсно вона мені дуже підходить, адже сучасна людина, маючи просто неймовірну кількість можливостей, просто не має права собі відмовити, щоб ними не користуватися. І якщо чесно, якби мені 5 років навіть назад сказали би, що я буду за 20 хвилин монтувати відео, знімати, монтувати, накладати субтитри і викладати взагалі без навіть найменшої долі сумніву, то я би в це не повірила. Зараз я це роблю з легкістю і абсолютно неважливо для мене, точніше, я не реагую, скажімо так, і не переймаюся тим, хто що скаже з цього приводу. І це є класно, і це мені подобається, йти в ногу з часом, це дійсно, це не просто про розвиток, це для мене значно більше, це отримувати і давати собі право брати від життя по максимуму, брати те, що воно нам дає. Бо у вік технічного прогресу, дійсно, коли так багато зараз можливостей, так багато цікавостей, просто я не можу собі заборонити або не дозволити, або бодай не спробувати чогось нового, щоб навіть не те, щоб покращити свої професійні якості, а просто щоб отримувати більше задоволення від життя, яке в мене одне, і я хочу його прожити максимально класно для себе. Але в якийсь момент, звісно, йдучи в ногу з часом і опановуючи різні нові техніки роботи, методи, способи, прийшов час онлайну. І, звісно, хочеш не хочеш, а мені довелося виходити у соцмережі, щоб, як зараз говорять маркетологи, продавати свої послуги. Звісно, що я зустрічалася із великою кількістю нерозуміння, критики, таких не дуже схвальних коментарів. І це абсолютно нормально, хоча тоді це мені було дуже складно приймати. Але я зараз розумію, що це нормально, тому що не всі йдуть в соцмережі, не всі там продають свої послуги, свої товари, і тому більшість людей навіть не розуміє, що ми, фахівці, взагалі робимо в тих соцмережах, навіщо ми показуємо своє життя, навіщо нас там так багато, ці всі рілси, відео, сторіси, купа інформації, як це все побудовано, як це все працює. Коли ж я почала потрошечку з таким острахом розвивати свою сторінку в Інстаграм, тому що це досить гарна платформа для продажу своїх послуг, для позиціонування себе як фахівця, до якого можуть звернутися люди по психологічну допомогу та підтримку. Мені треба було десь пропрацьовувати свої теж негативні установки, свої страхи, переконання, які мені заважали працювати і виходити взагалі із своїм обличчям, щоб мене бачили, якось там коментували, оцінювали і так далі. Тобто в мене теж було дуже багато психологічних як би це сказати гарним словом, ну, коротше, проблем, які теж треба було пропрацювати, тому що, як я вже сказала, працювати з людиною в кабінеті сам на сам – це не одне й те саме, що вийти у соцмережу, де тебе побачать тисячі людей і будуть тебе оцінювати. І, звісно, що з цими оцінками треба буде щодня зустрічатися і, ну, якось із цим жити. Ще з'явилася така штука, таке поняття, як багатоканальність. Якщо ви одна із тих особистостей, які також розвиваєте свій, так би мовити, онлайн-бізнес, то ви, напевне, вже чули про такий термін. Багатоканальність – це коли один фахівець розповідає про себе на різних платформах. Тобто зараз це є Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, ну і, коротше, напевне, там ще щось, там Telegram, наприклад. Да? Тобто це велика кількість різних каналів, де людина може про себе заявляти, говорити, розказувати, пропонувати свої послуги і так далі, і тому подібне. І от якраз минулого літа я проходила якесь чергове навчання по просуванню себе в Інстаграм і взагалі як, не то що в Інстаграм, а взагалі як фахівця у соцмережі. І почула цей термін багатоканальність і згадала, що колись в мене був YouTube створений, вже не пам'ятаю, з якою точно метою я його створювала, але я там нічого не викладала, просто в мене була там створена сторінка. І я вирішила просто в якості експерименту, до речі, це ще одна є моя фішка, якщо мені щось страшно пробувати, страшно робити, вперше я боюся там зустрітися з критикою, оцінками, судженнями інших людей, то я собі говорю, що це просто експеримент, тобто це тимчасово. І якщо мені не сподобається, якщо мені не зайде, то я можу відмовитися в будь-який момент від цього експерименту. І я так само, якщо виникають питання у оточуючих, так само їм відповідаю, що це черговий експеримент. Я там, наприклад, проходжу чергове навчання, беру участь в якомусь черговому марафоні, і це завдання, без якого я не можу обійтися, від якого я не можу відмовитися. Ну, типу того. Хоча насправді дуже рідко чужі люди ставлять питання, а що це ти таке там вигадала. Да? Зазвичай більшість людей, які щось і писали мені, то вони скоріше підтримували мене у цій проявленості. Чому? Тому що їх вона захоплювала, бо я наважилася, а вони не наважилися. І тому їм би хотілося теж навчитися наважуватися на щось таке, ну, більш сміливе, змінити своє життя, свої дії, свою спеціальність і почати проявлятися, заявляти про себе. Тому це теж ще один такий, ну, можливо, я не знаю, не лайфхак, але один із інсайтів, що більшість людей все-таки вас підтримає, ніж захейтить. От, ну, і я вирішила продовжити, точніше почати вести на постійній основі свій YouTube канал. Я його назвала «Щоденник психолога». І сама для себе придумала, що кожного дня буду просто в моменті записувати якісь відео, якісь свої думки, там на 10-15 хвилин виставляти в YouTube. І так як я не мала там підписників, так як у мене там, ну, я точно знала, що я не зустрінуся із купою негативних коментарів, хейтерів, якихось там, якоїсь критики, засудження, оцінок неприємних і так далі, то мені, в принципі, це було зробити легше. Тобто сторінка не розкручена, про мене ніхто там не знає, я нікому цю сторінку не рекламувала і просто кожного дня записувала і викладала туди відео. І ідея була в тому, щоб викладати це відео протягом цілого року, тобто кожного дня коротке відео протягом року. Але так вийшло, що дуже, дуже швидко в цьому відпала моя потреба. Тобто я викладала щодня відео, напевне, що, ну, можливо, трошки більше місяця, може місяць-два, ну, десь в цьому періоді. І зараз поясню, чому так сталося. Тому що коли я почала кожного дня виставляти, записувати відео, виставляти це відео, тобто дивитися на себе зі сторони, бачити якісь свої там плюси, мінуси, пропрацьовувати, звісно, з ними, то їх пропрацьовувати, то це, знаєте, була така ніби як ну, тренувальна вправа, чи то тренажер для мене. Да? Тобто я тренувалася і розуміла, що це не так страшно. В мене почали з'являтися підписники, їх було небагато, але декілька чоловік підписалося. Тобто це додало мені впевненості, що людям цікаво те, що я розповідаю навіть в тому форматі, який для мене був, ну, низького рівня, чесно кажучи. Да? Тобто я не знала, там, як опрацювати те відео, як його оформити, як зробити ту титулку і так далі. Ну, тобто оцих багатьох технічних моментів я не знала і не вміла зробити правильно, але навіть з тією якістю в мене були свої шанувальники. Тобто це, відповідно, додало мені впевненості. І я зрозуміла, що є люди, яким це потрібно навіть в тому форматі, в якому я можу їм дати. І так як моя основна сторінка пропагування, <laughs> скажімо так, своїх послуг і подачі себе як фахівця і своїх послуг психологічних була сторінка Instagram, то просто з появою більшої впевненості я почала більше проявлятися саме там, тому що моя задача була упакувати сторінку Instagram і там розповісти максимальну кількість інформації про себе. І так як страх проявлення в мене поступово почав зникати, почало більше з'являтися впевненості, то відпала потреба кожного дня записувати відео і викладати його саме на YouTube-каналі. У мене просто не було на це часу, не було можливості, я просто не встигала це робити. І в подальшому, коли Розвиток сторінки Instagram продовжувався, я просто YouTube використовувала як такий собі ну, резерв, скажімо, да, тобто не всю інформацію можна вмістити у, скажімо так, технічні характеристики Instagram. Тобто є якісь відео, є якісь прямі ефіри, які займають велику кількість часу, і їх кудись треба завантажити, щоб зацікавлені люди могли перейти і подивитися. Тобто комусь достатньо подивитися однохвилинне відео в Інстаграмі, і йому цього достатньо, да, почитати ще якусь там інформацію, і в принципі все, людина або наситилася, або отримала якусь корисну інформацію, або просто пішла далі, бо їй не цікаво. А є, наприклад, люди, які чекають більшої кількості інформації, які мене слухають, які хочуть ту ж інформацію, але в розширеному вигляді. Саме для них я завантажувала такі більш довгі змістовні відео на YouTube і просто давала посилання для того, щоб людина могла зайти і передивитися ту чи іншу інформацію. Ну, тобто, якщо коротко підвести підсумок, да, то оцей формат щоденника, він змінив свою траєкторію, тому що у форматі відео щоденника відпала потреба. А так як я власниця свого каналу, то можу робити на ньому все, що завгодно, все, що мені хочеться, то я просто у моменті почала користуватися цим каналом зовсім з іншими, як би це сказати правильно, ну, тобто з іншою метою, напевне, що так. Да? Ну і, звісно, подача інформації змінилася, це вже не відеощоденник, іноді я просто розповідаю дійсно те, що хочеться розказати і треба кудись його вмістити. Зазвичай все те, що я розповідаю, воно пов'язано із моєю професійною діяльністю, тобто іноді буває якесь запитання від клієнтки, потрапляє до мене, да, в Дірект, я не можу на нього відповісти досить коротко, або, наприклад, вбачаю потребу в тому, щоб про це почула більша кількість людей, ніж одна чи дві. І тому записую більш розширену відповідь і просто закидаю це відео на YouTube, і його мають змогу подивитися ще зацікавлені люди в даній темі. Іноді, звісно, що дуже також зручно, я використовую YouTube для того, щоб сюди завантажувати відео якихось своїх коротких навчань. Тобто ці відео можна отримати тільки за посиланням, якщо ви, наприклад, є учасником якогось там челенджу, марафону, курсу, програми і так далі. От нещодавно Пройшов другий потік челенджу «Струнка, сита, щаслива». Там є 10 відеоуроків із практиками, і тобто люди, які були учасниками, які оплатили участь в цій програмі, то вони переглядали ці відео за посиланнями. Тобто вони не у відкритому доступі, а тільки для тих, хто є учасником, або для тих, хто хоче зараз придбати і послухати ці відеоуроки у записі і пропрацювати якісь свої там харчові установки, переконання і так далі. От, що в підсумку? В підсумку я можу сказати, що завжди треба наважуватися. Завжди, навіть якщо страшно, якщо у вас в голові купа, як то кажуть, тараканів, то наважуватися, зустрічатися з цими тараканами, працювати з ними, тому що це шлях, який вартий того результату, до якого ви прийдете. Особливо, якщо ви людина, яка прагне розвивати себе як спеціаліста, і кожен спеціаліст, кожен, на мій погляд, кваліфікований спеціаліст, він має бути впевнений в собі, він має пропрацювати максимальну кількість страхів, якихось негативних установок, переконань, він має почувати себе вільно, вміти комунікувати, відповідно, вміти оцінювати свої сильні і слабкі сторони, не знецінювати себе, не карати себе, да, якщо щось не виходить. А це можливо робити тільки і досягти тільки тоді, коли кожного дня робити маленькі до цього кроки. Я вважаю, що мій канал якраз і був такою можливістю кожного дня робити ці маленькі кроки. Спочатку це було страшно, я навіть скажу, це було дуже страшно, і я зустрічалася із купою неприємних, тривожних емоцій, почуттів. Я боялася підписників, я боялася їхніх реакцій, я боялася їхніх коментарів. Звісно, ще оцей синдром ідеальності, який був закріплений з дитинства, він дуже заважає насправді, і він мені також заважав, тому що була установка зробити на відмінно, а на відмінно це ж якесь моє певне уявлення, з яким я довгий час жила. Тобто на відмінно це як? Це цікаво, це динамічно, це корисно, це без заїкання, без запинання, з ідеальним зовнішнім виглядом. Тобто, ну, це дуже багато критеріїв, які були створені і жили в моїй голові, і яким відповідати насправді дуже складно. Тому Щоб з усім цим впоратися, пропрацювати і просто залишатися гарним фахівцем і при цьому живою людиною, а не якимось роботом, треба було робити кожного дня маленькі кроки, зустрічатися зі своїми страхами, переконаннями, установками, пропрацьовувати їх, йти по допомогу, якщо я сама з цим не справлялася, ну і, в принципі, отримати, на мій погляд, гарний, якісний результат. Це не межа, і я, звісно, що не дійшла до кінцевої точки, я тільки на шляху, але мені він дуже подобається, тому що я бачу свій початок, як я починала і як я себе почувала тоді, і я бачу, що ту ціну, яку я заплатила, її варто було заплатити, щоб відчувати себе зараз живою, вільною, справжньою людиною, яка має право помилятися, яка має право відчувати, не бути ідеальною, не бути відмінницею, просто жити, робити свою справу і отримувати від цього задоволення. Бажаю і вам також отримувати задоволення від кожного дня і від справи, якою ви займаєтеся.